Всім привіт! Нещодавно в мене виходив ролик, в якому ми розбирали помилки іншого дизайнера в розробці банеру. Саме тоді в мене виникла думка, а чому в своєму телеграм-каналі не запропонувати підписникам скинути свою роботу на розбір? І сьогодні ми розберемо сайт моєї підписниці. Дівчина планувала зробити проєкт у стилі Ruby Hands, тому ми не будемо відходити від цих побажань. Відразу скажу, що цей стиль досить спокійно можна застосовувати для того ж самого інфобізнесу. Але не треба робити забагато різних елементів, графіки для того, щоб не створювати візуальний шум та не відволікати нашого користувача. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В телеграмі ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну та отримати безкоштовні паки. В Instagram, TikTok неймовірні рілси. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. І також в мене є другий YouTube канал в лайв форматі. Переходь, дивись, дуже тебе там чекаю. А тепер до відео. Сьогодні ви отримуєте міні-версію того, що отримують мої учні в розбірах, але це буде дуже стисло, тому що на платному навчанні я можу один екран розбирати навіть по сорок хвилин. А в цьому ролику я буду вказувати тільки на ключові помилки і покажу, як можна було б допрацювати цей проєкт. І так, перш за все, ми відкриваємо фігму, бачимо ось такий проєкт, і я буду його потрішки розбирати. Перш за все, що мені не подобається, це шрифти. Мені не подобається поєднання шрифтів у заголовку, але ключовою проблемою є саме використання шрифтів із засічками для дрібного тексту. Такі шрифти підійдуть лише для заголовків. Друга проблема – це розмір тексту. Тобто текст неймовірно величезний. Наразі звичайний текст в цьому проєкті і дрібний текст зроблені тридцять другим розміром. Тобто це дуже-дуже велике значення. Третя проблема, яку ми бачимо, це погано опрацьований текстовий контент. Мало дизайнерів дійсно поглиблюються в це питання, але це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваш сайт мав нормальну конверсію та продавав. Тож треба краще опрацювати офер, і він і візуально буде виглядати краще, і користувач буде розуміти, що саме ми йому намагаємося продати. Четверта проблема – це фотоконтент. Насправді незрозуміла історія з дублікатом фотографії, тобто він просто не має сенсу. Це додатковий шар, який тільки нам заважає, і ніякого візуального ефекту від нього просто немає нормального. Також я наполегливо рекомендую вам з самого початку підібрати нормальні фотографії, без порізаних тіл, без обрізаних частин тіла по типу голови, рук і тому подібне. І п'ята остання помилка, яку ми будемо сьогодні розбирати та виправляти, це Робота саме з фоном. Тобто в даному випадку обраний плоский візерунок, так, для фону, але в цьому стилі набагато краще використовувати якусь графіку, якісь фото, які створюють додатковий простір, або якісь бліки, світові ефекти і тому подібне. Наразі хочу сказати, що переробка цього екрану в мене зайняла двадцять хвилин. Судіть самі, багато це чи мало, а я покажу вам, як це відбувалося і прокоментую це. Перш за все, нам треба створити фрейм. Фрейм я залишу таким самим, тисяча дев'ятсот двадцять в ширину. Також я за допомогою лінійки, лінійка включається на Shift R, додаю такі полоски, які будуть в нас відгороджувати саме робочу зону, тобто там, де ми будемо розташовувати текстовий контент. Далі ви можете налаштувати сітку, або якщо ви дуже ледача людина, то можете використовувати цей метод для своїх проєктів, для практики. І так, перш за все, нам треба щось зробити з фотографією. Я не хочу вибирати іншу фотографію, тобто будемо використовувати той контент, який ми маємо. Тому я використовую плагін, який називається Photopea. Photopea, Photopea, вот, фото... Ви зрозуміли мене. Тобто цей плагін фотошопу, який нам допоможе зараз якось виправити цю ситуацію. Ми використовуємо ластик та прибираємо ці жорсткі обрізані частини, ніби так і було задумано. Далі нам треба написати текстовий контент. Я обираю шрифт Days One і пишу текстовий контент. Курс для новачків, макіяж для себе від Ельвіри Лукіной. Після цього додаємо додатковий контент, який в нас був в оригінальному макеті, в оригінальному першому екрані, але робимо його меншим, цей текст. Ці кола також робимо меншими, а колір цього тексту робимо білим. Та залишаємо акценти, звичайно ж. Після цього малюємо дві кнопки. Не забуваємо про те, що перша кнопка в нас буде така основна, тому я роблю невеличкий градієнт, тобто по бокам залишаємо фіолетовий колір, у центрі робимо чуть світліший фіолетовий колір. І пишемо текст «Записатися на курс». Друга кнопка в нас буде додаткова, тому я зроблю її саме обводкою та пишу програма курсу. Далі над нашим заголовком я додаю текст, який посилить бажання записатися саме зараз. Тобто отримуй знижку двадцять відсотків при сплаті курсу до п'ятого грудня на будь-який тариф. І біля цього тексту додаємо зірочку, а також робимо таку обводку кутами, які ми трохи закруглимо. Після цього я додаю градієнт на текст, тому що це просто розповсюджено саме у цьому стилі. І також додаємо зверху плашки про те, коли в нас буде старт навчання, скільки це навчання буде йти, а також опишемо, в якому форматі воно буде проходити. Тобто ключові такі моменти. Після цього останні кроки – це наш фон. Пишу в гуглі сіра тканина, потім я просто за допомогою Layer Blur її розмиваю, змінюю в ефектах цю картинку на overlay, і після цього збоку я додаю наші пір'я, які були в оригінальному макеті, щоб не відходити від стилістики, яку задала нам інша дизайнерка.
Ось такий перший екран був до, ось такий після. Це перетворення зайняло всього двадцять хвилин. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей YouTube канал, на другий YouTube канал, також на мій Instagram, TikTok, Telegram-канал, щоб не втрачати класні можливості та класні паки. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram, та я розповім усі деталі. Зустрінемося на наступному тижні.